А гріх бути в шлюбі, а потім розлучитись. Чи треба терпіти, бо ти в шлюбі? Всі такі повчання в ідеалі, в житті не все так однозначно. Це теж коментар до одного з матеріалів про шлюб. І зараз не так питання, як просто зворотній зв'язок з нашою аудиторією. Дорогі друзі, <laughs> дивіться. А гріх бути в шлюбі, а потім розлучитись? Ну, звісно, що гріх. Дивіться. Ми весь час повертаємося до того самого по багато-багато-багато разів. І треба розуміти, що на сьогодні ми живемо в ситуації епідемії розлучень. З'явилася проблема, люди розлучилися. Одружилися з кимось іншим, з кимось іншим теж є проблеми, знову розлучилися. Ну і так, доки є час, можливість, здоров'я і взагалі життя триває. Але так бути не повинно. Єдність християнського подружжя є важливою. Але, читаю, що далі пише людина, чи треба терпіти, бо ти в шлюбі. Ну дивіться, навіщо кидатися в крайнощі і казати, що якщо це християнський шлюб, то потрібно терпіти, мовчати, бо це шлюб. Я не казав, що потрібно терпіти. Ми вже це питання неодноразово проговорювали, причому в деталях. Дивіться, це не означає, що якщо хтось в шлюбі робить якусь помилку, робить кривду іншій людині, ну, наприклад, не знаю, там б'є, або там якось загрожує життю, там, умовно кажучи, дружині, або чоловікові, дітям, то це не означає, що потрібно терпіти, мовчати, бо це шлюб. Ні, потрібно сказати, що не роби цього. Має бути ось таке явище, як це саме сепарація, тобто відділення пари, яка, ну, якщо хтось комусь загрожує. Але це не означає, що потрібно бавитися в цю сепарацію в будь-якому випадку, якщо мені щось не подобається в там, чоловікові чи дружині. А будь-якому чоловікові і дружині щось дуже швидко почне та й не подобатися. Того, що коли приходить закоханість, а вона проходить, це абсолютно нормально, то людині щось починає не подобатися. Якась одна річ, друга, п'ята, десята, там, в вихованні, в готуванні, в прибиранні, в повсякденному житті. Воно наповнено такими моментами. І або люди навчаться коректно робити зауваження одне одному, якось жити далі з цим, або не навчаться. Далі знову повертаємося до тієї базової речі. Ну, тут людина пише про те, що такі повчання в ідеалі. Ну, звісно, що в ідеалі. Звісно, що ми тягнемося до ідеалу.
Але для християнина, коли ми говоримо про шлюб, то питання не тільки про те, що чи є проблеми в шлюбі, то в кожному шлюбі є проблема, в кожному шлюбі є криза. Але питання в тому, що коли людина будує своє подружнє життя не тільки на тому, що в нас є емоції, в нас є почуття, тому ми живемо разом. То ці емоції, вони дуже швидко минуть. Ну там 2 роки, хтось там каже 3, хтось 5, хтось 6, ну і ці цикли вони там замикаються. Дуже швидко це закінчується. Але далі потрібно навчитися, ага, людина живе з іншою людиною не тому, що є емоції, а тому, що є відповідальність. Тому що я зобов'язався тобі. Як там в шлюбі було? Любов пообіцяв. Я обіцяю тобі любов, вірність і подружню повагу, і те, що не залишу тебе аж до смерті. А відтак людина вже зовсім інакше підходить до цього союзу. Не просто що ось, ну, подобається – живу, не подобається – не живу. Підходить, що, чекай, так в наші відносини вбудований Бог. Наші відносини побудовані на Бозі. Тому я цікавлюся реколекціями, я цікавлюся якимись днями зосередження, якоюсь християнською літературою, якою має бути поведінка християнської католицької дружини. А що має робити католик-батько, католик-чоловік? А як потрібно доглядати за дружиною? А які є потреби у дружини? Якщо цих питань не ставити, якщо просто подумати собі, ну, в принципі, одружилися, яка проблема? Що там може бути складного в подружжі? Ну, <laughs> папа. Якщо ви думаєте, що це так просто, ну, наївність в енному ступені. Ну, як це подружжя може тривати? Якщо ми бачимо, що сучасний світ, він напирає з усіх сторін. Зліва, справа, постійно розповідає про те, от якою має бути дружина, якою має бути чоловік. Але чоловік думає про те, якою має бути дружина, а дружина думає про те, яким має бути чоловік. Не так має бути в християнській сім'ї. В християнській сім'ї чоловік має ставити собі запитання: Господи Боже, ти дав мені цю дружину, навчи мені, яким я для неї маю бути чоловіком. Господи Боже, ти зробив мене дружиною для цього чоловіка, навчи мене, якою я повинна бути. І тоді люди випрацьовують собі ось цю вірність, любов, подружню повагу. Розумієте, над цим працюється, але для цього потрібно, ну, насправді напотітися, напрацюватися дуже багато. Просто так, само собою, це не вийде. Це дуже-дуже важка праця. Ну, як хтось думає, що це просто так, ну, що тут можна сказати? Я лише поспівчуваю і все.